Якщо у вас з'явилося в резерві плюс порушення правил військового обліку і є відмітка, що вас розшукує ТЦК, то фактично є три варіанти. Або самому з'явитися до ТЦК і з'ясувати причини внесення. Далі складається протокол про адміністративне правопорушення і повинна знятися відмітка про ось таке порушення правил військового обліку. Другий варіант – направити заяву від вашого імені про підстави внесення відомостей про порушення правил військового обліку. Така заява буде розглядатися впродовж 30 календарних днів. Це якщо нам пощастить і хтось із уповноважених осіб вкладеться в строки. Ну і третій варіант – це направлення адвокатського запиту, строк розгляду якого 5 робочих днів. Як правило, ТЦК все-таки реагують адекватно на адвокатські запити. Похибка може бути, наприклад, не 5 робочих днів, а 10 робочих днів, але однозначно відповідь в загальному порядку ви отримаєте.